І ми продовжуємо наш випуск. Зараз будемо говорити про благодійність. У нас у гостях Євген Полтенко, директор благодійного фонду «Відкриті серця». Добрий день, пане Євгене.
Доброго дня, пані Наталя.
Розкажіть, будь ласка, про свій благодійний фонд, щоб наші телеглядачі ознайомилися з ним і, в першу чергу, його найголовнішу місію.
Благодійна фундація «Відкриті серця України» вже шостий рік здійснює благодійні проекти в галузі охорони здоров'я, освіти, а також розвитку культури. І найголовніші наші проекти, вони пов'язані з придбанням медичного обладнання для дитячих лікарень України.
І для вас зараз важлива річ вийти на міжнародний рівень, так?
Так, саме зараз, буквально першого вересня, був запущений наш проект на міжнародній фандрейзинговій платформі Global Giving. Цей проект, він в оригіналі звучить як Help two thousand Children with Congenital Heart Defects, тобто українською, якщо перекласти це, допоможемо двом тисячам дітей з вродженими вадами серця. І він покликаний зібрати кошти на ремонт апарату ультразвукової діагностики для Київського дитячого кардіоцентру. І ми сподіваємося, що цей проект допоможе рятувати щорічно дві тисячі дітей, яким надається допомога в цьому кардіоцентрі.
Угу. Тобто ви е, хочете сказати, що от саме е, якщо ви вийдете на міжнародний рівень, так, то е, коли закупите, наприклад, обладнання, в який термін вам треба вкластися, так, щоб е, встигнути, е, власне кажучи, е, і закупити це обладнання, і що буде далі, до якого етапу далі будете йти?
Скажімо так, участь у роботі міжнародної фандрейзингової платформи, вона передбачає певний тестовий період, який протягом відбувається двох тижнів, і відповідно зараз до п'ятнадцятого вересня нам потрібно зібрати п'ять тисяч доларів від сорока різних донорів. І проходження цього випробування надасть нам можливість закріпитися, скажімо, отримати постійну прописку на цій платформі і здійснювати не тільки цей проект, але й наступні. Ну, ми сподіваємося, що потрібна сума буде зібрана все ж, і закликаємо також українців допомогти цьому нам, заходячи на платформу Global Giving. Наш проект має номер два один три шість три, і спільними зусиллями, я думаю, нам це вдасться найближчим часом, думаю, до кінця року реалізувати цей проект. Тим більше, що ми також супроводжуємо рядом інших активностей цей проект, такі як благодійні аукціони, пробіги. От. І, користуючись нагодою, хотів би також поздоровити всіх своїх колег, а також, мабуть, всіх українців з Міжнародним днем благодійності, який відзначався вчора. Думаю, Особливо протягом минулого року мало хто залишився поза цією діяльністю в нашій країні. Тож всі...
От ви назвали все-таки багатогранність свого благодійного фонду, так? Як можна до вас звертатися, якщо дійсно дитина хвора? Це треба шукати в пошуковій системі, так, відкриті серця, так? І реєструватися якось потрібно. Що потрібно робити тим людям, які потребують допомоги?
Пані Наталя, ну знайти наш фонд досить легко, просто за пошуковою системою «Відкриті серця України» ми серед перших посилань, також на сайт open hearts dot U A. Запрошуємо всіх приєднуватись до нашої системи. От, але, в принципі, я хотів би наголосити на тому моменті, що все ж таки специфіка діяльності нашого фонду, вона передбачає не адресну допомогу окремим особам фізичним, все ж таки це як виключення трапляється. Все ж таки ми спрямовуємо свою роботу на те, щоб системно вирішувати проблеми, зокрема в той же охороні здоров'я, для, ну, шляхом закупівлі медичного обладнання.
Угу.
Таким чином ми вважаємо, що зможемо допомогти більшій кількості потребуючих.
Тобто і Global Challenge вирішить цю проблему, якщо ви встигнете зібрати п'ять тисяч доларів, так я розумію?
Ну, я, як, як додаткова можливість залучення ресурсів, я думаю, це буде не зайвим. Тим більше, все ж таки, чому ми все ж звернулися на цю платформу, бо, як, ну, як би там не було, це все ж таки в першу чергу причина того, що це вихід на більшу кількість ресурсів, зокрема, для підтримки проєктів. І більше того, це нові стандарти в благодійності, це нові критерії, ті, за якими відбираються проєкти на цій платформі. І ми багато в чому і вчимося, і стараємося переносити на наш український ґрунт той досвід, який ми, ну, отримуємо на цій платформі. Бо все ж таки вона існує вже тринадцять років, з дві тисячі другого року. І завдяки платформі вдалося зібрати, ну, майже двісті мільйонів доларів на більш ніж тринадцять тисяч проєктів по всьому світу. І ця платформа об'єднує більше півмільйона жертвувачів також в різних країнах.
Наскільки я зрозуміла, два тижні дається на те, щоб зібрати п'ять тисяч доларів. Це як внесок для участі у цій платформі, тому що от якось фінансово е, така схема досить не, не дуже зрозуміла.
Це, я наголошую, це тестовий період, який передбачає, що організація, яка приєднується до платформи, вона має довести свою спроможність організаційну, медійну і інші інструменти залучити для того, щоб залучити жертвувачів до свого проекту. Всі зібрані кошти, вони також йдуть на проект. Просто питання лише в тому, чи отримає прописку надалі наша організація на цій платформі, чи ні.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки нам вдасться.
Угу. А якщо ні, якщо ні, не дай Боже, звичайно, що далі, які далі будете кроки робити? Існують ще якісь у світі платформи, завдяки яким можна здійснювати благодійну діяльність?
Ну, знову ж, пані Наталя, я сподіваюся, що все ж таки все вдасться, і ми навіть не розглядаємо такого варіанту, що ми не пройдемо тестовий період.
Угу.
Але, так, звичайно, є багато інших інструментів для залучення ресурсів донорів, благодійників в усьому світі. Це, ну, крім всім відомих, я думаю, грантового інструменту підтримки, які надають міжнародні фундації.
Угу.
Це також є різноманітні ес ем ес-платформи, які дозволяють через залучення, скажімо так, кожна людина може, використовуючи свій телефон, здійснити пожертву. Зокрема, якщо ви пригадаєте, коли швидко було зібрано, ну, декілька мільярдів доларів на допомогу постраждалим на Гаїті, коли була ті трагічні події відбувалися там. Також можна згадати інструмент такий, як ендаументи або цільовий капітал, який передбачає, скажімо, ну, приклад такий, це премія Нобеля, це теж той же самий ендаумент, тобто коли заможні люди заповідають певну частину або надають певну частину своїх коштів для формування капіталу, який потім інвестується і дозволяє з отриманих доходів фінансувати різні соціальні проекти.
Угу. А, зрозуміло. Тобто ви фактично будете представляти Україну на міжнародній платформі, так? Наприклад, там в Охматдит потрібно терміново якийсь апарат, так, і за кілька там днів весь світ жертвує там завдяки смс-кам там, чи ще якимось методам, і е, ви завдяки цим коштам вже можете придбати якийсь певний апарат, правильно я зрозуміла, так?
Безперечно, слід відзначити, що все ж таки ми не першопроходці в цьому питанні.
Угу. Угу.
Наші колеги з фонду «Запорука», користуючись нагодою, передаю їм вітання також з вчорашнім святом. Їм вдалося пройти тестовий період, і за їхніми, так би мовити, стопами і прикладом ми звернулися на цю платформу. А їх проєкт щодо допомоги онкохворим дітям, він також присутній на Global Giving, і всі бажаючі з усього світу також можуть підтримувати цей проєкт, потрібний, я думаю, для нашої країни.
Наразі над яким проєктом допомоги ви працюєте?
Як я згадав, цей проєкт актуальний, який був розміщений на Global Giving, він передбачає здійснення ремонту апарату У З Д експертного рівня, якого вартість, ну, скажімо так, якщо придбати новий апарат, він коштує зараз в еквіваленті приблизно вісімнадцять-двадцять мільйонів гривень. Але зараз є потреба, ну, можна його відремонтувати, придбавши материнську плату, яка коштує в еквіваленті десь п'ятсот тисяч гривень.
Мгм. Це до вас якась, а, певна клініка звертається, так? Е, якась лікарня?
Так, це Київський дитячий кардіоцентр, основний корпус якого знаходиться на вулиці Чорновола в Києві.
Мгм.
І це один з провідних закладів навіть не України, але й пострадянського простору, який надає допомогу дітям на перших годинах навіть їхнього життя і з вродженими вадами серця.
Мгм. Найбільш такі, е, значущі ваші проекти, які були втілені в життя, от, е, що ви зараз пригадаєте?
Ну, мабуть, той проект, яким я пишаюся, яким, над яким ми працювали починаючи з дві тисячі одинадцятого року, це проект національної телемедичної мережі, базовим закладом якої саме є Київський дитячий кардіоцентр. І цей проект дозволив завдяки відеоконф-, відеоконференціям об'єднати дитячі клініки в усіх обласних центрах України. І він дозволяє дуже багато коштів економити саме для них, здійснюючи дистанційні консультації для дітей, не, не відвозячи, умовно кажучи, їх на консультації в Київ, а надаючи допомогу вже на місці в тих регіонах, де відповідно така потреба виникає.
Мгм. Ну, це так, досить важливо, тому що, е, є такі, е, хворі, які просто нетранспортабельні. І, е, чи маєте ви теж зв'язок з Національним інститутом серцево-судинної хірургії Амосова?
Ну, скажімо так, тісна співпраця, вона у нас тільки розпочинається.
Мгм.
Я можу згадати, що минулого року завдяки проєкту, який здійснювала Українська біржа благодійності, ми допомогли разом з нашими партнерами провести три операції на серці для пацієнтів цього центру.
Мгм. А чи знаєте ви, що там, ем, е, зокрема, до цього, е, інституту було закуплено чимало, е, потрібної дійсно, е, для, е, дітей з серцевими недоліками апаратури, яка була закуплена, але не була, е, задіяна, тому що теж на це потрібні були кошти. Чи ви берете участь тільки, наприклад, е, в наданні конкретної, конкретної апаратури, чи ще й, а, так само, е, спонсоруєте, скажімо так, надаєте можливість її підключити? От, е, як оце відбувається, такі моменти? Хто потім займається, е, підключенням?
Ну, ви, ви знаєте, дійсно, ви за-, зачепили досить таку важливу проблему, яка е, ну, має велике значення для нашої країни, коли значні кошти, особливо державні, виділялися на апаратуру, яка потім, мовно, мовно кажучи, стояла за, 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 законсервована, не використовувалася, або ж закуплю-, закуповувалася така апаратура, до якої не можна було знайти витратні матеріали і таке інше.
Законсервована, так.
І дійсно, здійснюючи свою діяльність, ми дуже відповідально ставимось до того, яким чином, ну, по-перше, відбирати ті клініки, з якими ми працюємо, тобто в тісному контакті перебуваючи, визна-, визначити ту, те обладнання, ту апаратуру, яка дійсно потрібна закладу, яка дійсно буде надавати допомогу їх пацієнтам. І, тобто, ми, ну, мало того, що закупити і передати це обладнання, ми так, звичайно, залучаючи масового благодійника, інакше неможливо здійснювати свою діяльність, якщо не показувати, що ваші кошти, вони були використані ефективно і дійсно допомагають в повсякденному житті.
Угу. Ви ще й стежите за тим, щоб вона використовувалася. Зрозуміло. Це важливо, так. Угу. І е, наостанок нагадайте номер, за яким кожен може стати благодійником, допомігши вам зібрати п'ять тисяч доларів на Global Challenge, так, і номер, за яким вас можна знайти.
Так, звичайно, просимо всіх залучатися. global giving dot com і номер нашого проекту два один три шість три.